Всім привіт, друзі! Покажу ось так я відправляю запаковані дозиметри. Це готовий дозиметр. Вже зібраний, все готово, акумулятор під'єднаний, тільки без корпусу і без лічильника Гейгера, тому що людина попросила так, бо в неї є лічильник Гейгера, і корпус вона хоче самостійно зробити власними руками. Все інше готове. От, плата одна, дозиметра самого, плата друга, зарядка акумулятора літіонного, плата третя, захисту акумулятора, сам акумулятор, дві кнопки, дві провода виводи під лічильник Гейгера-Мюллера і динамік. Ці я зараз підпишу ось тут, де плюс, де мінус на лічильник Гейгера-Мюллера. І тут все заізолював, щоб людина ніде не могла собі закоротити нічого, і навіть кнопки. Нічого не доторкнеться ні одне до одного. Ну, динамік не потрібно. От, ізолювати. Ну, ось так відправляю, бачите, малесенький. Всім раджу, ізолюйте все повністю, навіть якщо це тимчасово. Бо можете коротнути і все згорить. І позначено на акумуляторі навіть де плюс, де мінус, та тут заводське написано на ньому. Заводська позначка є плюс-мінус, ну я ще позначив ось тут, на виході з плати позначив плюс-мінус. Ну все. Так, отут де гейгер кріпити, який де провід, я підпишу зараз ручкою на ось ці малярки, приклею посередині її, щоб не злетіло. Все. Всім до нових зустрічей.